Привіт, вітаю вас! І сьогоднішній день я дуже давно чекала, тому що дуже довго збирала дані, збирала свої знання для того, щоб створити для вас дуже корисну інформацію, яка зможе розвіяти усі міфи, які є в вашій голові, що зрозуміло, незрозуміло, нарешті позбутися оцих цих думок. Тут кажуть так, тут кажуть так. Я створила лекцію про білки, жири та вуглеводи, клітковину і про те, як розрахувати усе це саме для себе. Тобто знати, скільки потрібно їсти тобі білку на твої цілі, чи хочеш ти поправитися, чи хочеш ти схуднути, скільки необхідно і який саме їсти вуглеводи, коли, чому, чим відрізняється яблуко від торту, і чи відрізняється воно, як відбувається наш процес травлення, що взагалі про те, що роздільне харчування, чи як часто потрібно їсти, все це ви побачите в лекції, і посилання на цю основну лекцію я залишаю внизу в описі під відео. Тому сміло натискайте, і я сподіваюся, що коментарі будуть найкрутіші. Ось подивіться, будь ласка, це приклади прийомів їжі на додатку Ваубаді. Ось так виглядає здорове харчування, яке ти їсиш, задоволений, все, і каші, і салати, і картопля, і оселедець, і при цьому ти худнеш. Ось такі варіанти. Зверніть увагу, на половину тарілки у нас овочі, і у нас є якийсь істочник, джерело білку. Зверніть увагу на яйця. Здається, не проговорила, що рекомендується на тиждень не більше, ніж 6 яєць. Є і білок, є і вуглеводи, і щось солоденьке іде додаточком. Якщо це сирники, то це у нас білок, творог, з якого складається м'який сир. У нас є овочі, які клітковина, вітаміни, мінерали. Також є жир у вигляді сметани, не треба його боятися. Якщо це не кілограм сметани, а трошечки для смаку суперклас. Також, якщо ви вкинете в сирники або в якісь приготування одну ложку цукру на 3-4 особи, також нічого страшного не трапиться, будьте абсолютно спокійні. Те, що стосується кави, чаю, рекомендую калорії не пити. Кава, чай не мають калорій ніяких, але якщо ви берете, обираєте, наприклад, каву лате, вона вже має молоко, туди ще йдуть якісь сиропи, цукор і так далі, це вже перетворюється на такий прийом їжі. Якщо його хочете з'їсти на десерт, як щось солоденьке, часто так капучино сприймається саме як солоденьке, то з'їжте після основного прийому їжі саме на десерт.